Наступне завдання. Виконуємо дії. Давайте робити по черзі. Спочатку будемо виконувати дії в дужках. Перша дія – це 1,2 додати 1,1 другу. 2 цілих, спільний знаменник 6, додаткові множники. До 4 додаємо 3, 2,7 або 3,1. 7 шостих виділили цілу частину. Наступна дія в дужках – це 2,3 відняти 1,25. Варто знати, що 3 четвертих – це 0,75. Ну, чому? По-різному можна робити, але от 3 четвертих у нас є, я домножую на 25 чисельник і знаменник, отримую, як ми бачимо, 75 сотих. Отже, 2,75 віднімаємо 1,25. В результаті маємо 1,5. Третє дія в дужках 2,1 відняти 1,5 я запишу як 1,5 або це 1,1 друга. 1,1 друга. 1 ціла, спільний знаменник знов 6. Від 2 маємо відняти 3, тому забираю одиницю, пишу як 6 шостих, плюс 2 мінус 3, 5 шостих. Тепер наступну дію виконую дію множення. 1,5 я множу на результат першої дужки, от, на 3,1 шосту. Тут уже запишу 15 десятих, можна скоротити і будемо скорочувати, і помножити на 19 шостих. Скоротимо на 3 і будемо мати 95 двадцятих. 95 двадцятих. Можна записати десятковим дробом, якщо домножити на 5. Можна виділяти цілу частину. Треба просто подивитися, що буде в результаті, коли ми помножимо дві останні дужки, яким краще далі способом йти. Ну, давайте я виділю цілу частину. Якщо 95 поділити на 20, можна взяти по 4 цілих, це 80. А 95 відняти 80, Це 15 двадцятих. Ну і як ми бачимо, що скоротимо на 5, будемо мати 4,3 четвертих. П'ятою дією будемо виконувати дію множення других дужок, тобто 1,5 це 15 десятих я помножу на 5 шостих. Знову ж таки скоротимо 25 двадцятих, 5 четвертих, 1,1 четверта. І тому шостою дією 4,3 додаємо 1,1 четверту, будемо мати 5,4, тобто 6 цілих. Зверніть увагу, от в даному випадку можна було простіше зробити цей приклад. Просто от я зразу не помітила, а ви, я надію, все ж таки це побачили, що коли, якби ми записали цей вираз ось в такому вигляді, от після виконання дії множення в дужках, можна б записати було так: 1,5 помножити на результат першої дужки 3,1 і потім додати, а потім у нас оці перемножаються, тобто 1,5, як ми бачимо, помножити на 5 шостих. Бачите, що маємо? Формулу маємо, вірніше, закон множення. Ми можемо цю 1,5 винести за дужки, тоді в дужках буде 3,1 додати 5 шостих. Але це в дужках ми будемо мати 3,6 або 4 цілих. Тому 1,5, коли ми далі помножимо на 4 цілих, ми отримаємо ці 6 цілих, що знаходили так довго. Тому досить важливо уважно дивитися на все те, що ви робите, щоб нічого такого не пропустити, що спрощує чи обчислення, чи інший спосіб розв'язання завдання. Так, наступне завдання маємо розв'язати рівняння. І, напевне, потрібно спочатку розкрити дужки. В першому випадку 1 восьму треба помножити на кожен вираз в дужках. 1 восьму ми множимо на 4 перших. Це буде після скорочення 4 1 друга. Отже, 1 друга х. Далі 1 восьму множимо на 1 плюс 1 восьма. Мінус 1 другу переписуємо. Тепер уже мінус 1 дванадцяту множимо на 3х. Мінус буде знак. І коли от 1 дванадцяту помножити на 3 перших, то після скорочень, як ми бачимо, це 1 четверта, тому мінус 1 четверта х.
І знову ж таки, мінус на плюс знак мінус. 1 дванадцяту ми множимо на 8 перших. Скорочуємо на 4, будемо мати 2 третіх. Далі плюс 1 шоста х дорівнює 0. Ось таке рівняння ми отримали. Будемо зводити подібні. 1 друга х мінус 1 четверта х і плюс 1 шоста х. Отже, в сторонці я це зроблю. 1 друга відняти 1 четверту, додати 1 шосту. Спільний знаменник 12. Додаткові множники. Тому 6 віднімаємо 3, додаємо 2. 5 дванадцятих. 5 дванадцятих х. Далі 1 восьма мінус 1 друга мінус 2 третіх. 1 восьма мінус 1 друга мінус 2 третіх. Спільний знаменник 24. 24 сюди 3, 12 і 8. 3 відняти 12 і відняти 16. Це 3 відняти 28. 3 відняти 28 – це мінус 25. Мінус 25 24. Мінус 25 24 дорівнює 0. Тут можна було б виділити цілу частину, але я цього робити зразу не буду. Чому? Тому що далі я буду шукати 5 дванадцятих х. До нуля додаємо 25 24, це 25 24. Ну а далі, щоб знайти х, мені треба ділити. Отже, щоб знайти х, мені треба 25 24 поділити на 5 дванадцятих. От через те я і не виділяла цілу частину. Тому 25 24 маємо помножити на обернений дріб на 12 п'ятих. Скорочуємо на 12, скорочуємо на 5 і отримаємо 5 других. 5 других – це 2,1 друга або 2,5. Отже, х дорівнює 2,5.
Нам відомо менша сторона прямокутника, тому інша буде довша за неї на 3,1 см. Отже, першої дії ми 2,3 додаємо 3,1. 5,8 спільний знаменник, тому до 3 додаємо 2 і будемо мати 5,5 см. Це друга сторона. Нам потрібно знайти периметр прямокутника, тобто ми можемо додати всі чотири сторони прямокутника, а можемо, наприклад, щоб знайти периметр, додати дві різні сторони. А це одна сторона 2,3, інша сторона ми знайшли 5,5, додати їх і помножити на 2. 2,3 додати 5,5 – це 7,8 або 8,8 множимо на 2, будемо мати 16 см периметр нашого прямокутника.